Ну, просто є такі люди, які прямо кажуть, що в полоні прямо кажуть, що так, а що я собі не ворог, я хочу нормально спати, нормально їсти, і мене не будуть бити, а на вас мені все одно. Ну, типу, ви ж терпіли, ну і терпіть, а я не хочу терпіти. Таких людей ми виправдовувати пізніше не маємо морального права.
Постійний тиск, страх, який паралізує. Під прицілом автоматів, погроз і шантажу, коли кожне «ні» може коштувати життя. Вибір у таких умовах – це лише ілюзія. Саме так сьогодні виживають українці на окупованих територіях та полонені в російських тюрмах. Саме закон має визначити червону лінію, що розділяє свідому зраду від вимушеного кроку заради виживання.
Питання зрадників, колаборантів, там, таких персонажів, воно дуже складне і там не може бути якоїсь однозначної відповіді. Співпраця з ворогом – це значить, що він або вказує, кого забивати, або сам допомагає забивати, або сидить і розказує конкретно, хто з хлопців чим займався на війні. Наприклад, хто у вас мінометники? І він там відповість: оцей, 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 цей безполезний, а цей крутий тип, цей там багатьох ваших убив. І його будуть забивати більше. Це можуть бути люди, які просто за те, щоб їх покормили, можуть піти і забивати своїх побратимів. Це тиск був на них? Ну да, був тиск голодом. Ну, тобто всі сидять голодні, це тиск голодом, це тиск голодом. Він вимушено, ну йому запропонували, там, ви примусили, да, бо він же ж там хоче кушати, а йому не дають. Йому сказали, якщо ти там будеш допомагати нам катувати і забивати хлопців, ми тебе покормимо. Наче тиск.
Стаття 40 Кримінального кодексу України захищає тих, кого змусили вчинити протиправні дії під загрозою смерті, насильства, побиття чи катування.
Вот ця стаття 40, вона стаття захисного плана. То есть она написана не для обвинувачення, она написана для захисту обвинувачуваного. І тут ми повинні мати новий нюанс з теорії кримінального права. Чому? Якщо от ви, наверное, слышали, презумпція невинуватості, так. І от так кожен її штампує. Але в нашому правовому полі є і презумпція винуватості.
Это будет новое в нашей теорії. Чому? А тому, що вона повинна довести слідчому, не слідчий їй повинен довести, а вона слідчому, що був фізичний примус.
Ну, просто є такі люди, які прямо кажуть, що в полоні прямо кажуть, що так, а я собі не ворог, я хочу нормально спати, нормально їсти, і мене не будуть бити, а на вас мені все одно. Ну, типу, ви ж терпіли, ну і терпіть, а я не хочу терпіти. Таких людей ми виправдовувати пізніше не маємо морального права.
А відтак юристи застерігають, що нормою можуть і зловживати. В умовах війни складно перевірити, чи діяла людина під тиском, чи просто прикривається цим.
Поняттям фізичний примус може зрадник прикриватися. І саме складніше – це психологічний примус. От як його довести? От не було фізичного примуса. Тут же ж написано не разом фізичний і психічний, а написано сполучник або. Тобто окремо фізичний, окремо психічний. З фізичним примусом легко работать. І слідчому, і захиснику. А з психічним примусом, чому я говорю, написано не дуже. Як його довести? От як я захищаюсь від слідчого, можу довести йому, що по відношенню до мене був такий психічний примус, що я застрелив другу людину, вчинивши злочин, або здавши що-то, якусь інформацію.
Юристи наполягають на розділенні фізичного та психічного примусу, бо фізичний примус частіше виключає відповідальність, а психічний оцінюється індивідуально, щоб не виправдати тих, хто міг відмовитись, але не зробив цього.
Умовно, вам піднесли під скроню пістолет. І ніхто вас не повідомив, він бойовий чи не бойовий. От я би задавав то питання, от як ви дізналися, що от підношення пістолета для вас смертельно? От якщо б він мені сказав, що вот этот перед тем, як піднести до мене пістолет, в стелю вистрілив два рази, я бачив, що це бойові патрони. То звичайно, що він сприймає як бойові. А якщо просто піднесли пістолет, это он так сприймав, що нібито бойові, но безпосередньо бойову загрозу своєму здоров'ю він не бачив.
Саме тому важливо розрізняти, хто справді рятувався, а хто свідомо допомагав окупантам. На цьому акцентують і колишні полонені. Закон має захищати жертв і не виправдовувати зрадників.
Я впевнений, що будуть якісь винесені там вироки, там будуть суди, в яких таких людей будуть виправдовувати або намагатися виправдовувати. Але на секундочку, уявіть собі, що це бачать ті хлопці, які в полоні не зламалися, які в полоні не пішли на співпрацю з ворогом, Їх забивали оці колаборанти, оці, значить, зрадники, фактично зрадники. І пізніше, після обміну, це все просто вирівнюється. Тобто ми знецінюємо їх подвиг, той подвиг, що вони це стерпіли, що вони цього не робили. Тому, на мою особисту думку, цих людей вважати, тих людей, які пішли на співпрацю з ворогом, ті люди, які виступили на стороні ворога, які кричали, відмовлялися від громадянства і, ну, робили жахливі речі. Я вже там в подробицях це все не буду розказувати. Хто захоче розказати, той розкаже. Але виправдовувати їх ми не можемо. Безумовно виправдовувати. Мають бути суди, на яких ми будемо сидіти і розбиратися, що саме було там за умов і що саме він, ну, якась там конкретна людина робила.
Справедливе правосуддя має базуватись на законах, що враховують всі можливі обставини в умовах повномасштабного вторгнення. Зокрема, 40 стаття Кримінального кодексу потребує вдосконалення та деталізації.
Я її називаю недолугою статтею, виписаною вкрай непрофесійно. Вона повинна бути значно доосмислена, перероблена. Я вважаю, що розділена фізичний, психічний примус. Причому треба як-то визначитися так, щоб як можна довести психічно, було легко би оперувати доведенням психічного примусу.
Якщо людина дійсно мразота, вона має сісти за це. Це наш обов'язок таких людей посадити для того, щоб просто на краплинку менше зради сіяти в головах людей, які були під катуваннями у цієї людини.
Леонід Розенблюм, Маріам Оганесян, Віктор Коновалов, Олег Ясинський. Спеціально для ШТАБ_info.